Подивіться, до нас у гості завітала лялька Оксана і принесла нам, що це овочі та фрукти. Овочі ростуть на городі, а фрукти ростуть у саду. А взимку, коли не буде овочів і фруктів, лялька не знає, що ж їй, чим, де вона візьме овочі або фрукти. Їх же ж не буде взимку, вони не ростуть взимку. А я пропоную вам законсервувати у банки, да, і подарувати ці баночки нашій ляльці Оксанці. Зараз наша Оксана вона зараз подивиться, а ми поки що зробимо. Подивіться, ось я підготувала баночки. Велику зеленого кольору і білу маленьку. У білу маленьку ми з вами будемо консервувати фрукти. Це яблучка якого кольору? Жовтенького. У мене яблучок багато, вони всі помістяться в нашу баночку. А ще у велику зелену банку ми з вами законсервуємо овочі, які ви знаєте, пригадайте овочі. Помідори, буряки, морква. Ну це ж ми не будемо з вами консервувати буряки та моркву. Ми туди покладемо помідори та огірки. Ось помідори і огірки ми законсервуємо у нашу банку. Ось помідори у нас, ми знаємо, круглі, червоні. Ось так ми їх розкладемо. Як захотіли, так? І ще в нас є огірочки, вони видовжені, це витягнутий круг. Зеленого кольору, ось огірочки. І ми їх теж покладемо у нашу баночку. Ось так ми поклали у баночку огірки та помідори. І в маленьку баночку, нагадую, ми поклали яблучка, теж круглі, жовті. Для того, щоб нам наклеїти, нам потрібна дощечка, клей. Відкриваю клей, перевертаю білою стороною наші яблучка, намащую. Так, прикладаю і допомагаю серветкою. І ось так я приклеюю, намащую всі яблучка і приклеюю до нашої банки, закатую у банки. Ось так притримую пальцем, щоб не рухалися, намащую.
І складаю у банку. Ось наша банка з фруктами вже готова. Тепер нам залишилося ще зробити велику, закриту велику банку овочі та фрукти. Овочі, вибачте, овочі. Овочі, це в нас що? Помідор. Поклала його на дощечку білою стороною догори, намастила, приклала і серветкою зайвий клей, щоб убрати, примакнула. Ось тепер я взяла огірочок зеленого кольору, намащую, притримую пальцем і поклала ось тут між, буде в мене між помідорами. Беру ще один помідор, намащую і продовжую наклеювати овочі, поки не заповню усю банку овочами. Банка в мене велика, зеленого кольору. В неї я поклала овочі, помідори та огірки. Коли я закінчила, я закрила клей, поклала на місце дощечку. Все прибрала своє на місто. І тепер нашій ляльки Оксанці ми подаруємо ці баночки. Кажемо: лялько Оксана, не сумуй, взимку будеш їсти овочі і фрукти консервовані. Ось подивися, які гарні овочі у банці і фрукти у маленькій баночці, яблучка які жовтенькі. Ось такий подарунок ми зробили для нашої ляльки. Що ми сьогодні робили? Ми консервували овочі та фрукти. Фрукти ростуть в саду, овочі на городі. А тепер взимку наша лялька буде їсти консервовані овочі та фрукти. Вона мені сказала, що вона вам дякує, що ви великі молодці, і прийде до вас взимку поласувати фруктами та овочами, принесе з собою. До побачення, малята!